Молодь – це рушійна сила змін, креативу та цікавих ініціатив. Тому важливим кроком є підтримання та стимулювання тих, хто проявляє себе у науковій, інтелектуальній діяльності, культурі, спорті та в розвитку молодіжного руху і студентського самоврядування. Серед тих, хто проявив себе у дві тисячі двадцять четвертому році, і юний криворіжець Дмитро, який відзначений на всеукраїнському турі з написання наукової роботи.
Я відчуваю, що гордість як і за себе, за те, що я пройшов такий великий шлях та досяг цього, але відчуваю також гордість, гордість і за наше місто, те, що в нашому місті є такі цікаві діти, які отримують такі високі нагороди, як і на українських рівнях, так і на міжнародних. Я думаю, що такі заходи, вони є дуже важливими, щоб влада підтримувала наших дітей, підтримувала своїх наступників.
Креативні молоді люди є авторами інноваційних проєктів, які стосуються розвитку рідного міста. Вони своїми успіхами у спорті, науці та творчості прославляють Кривбас. Відтак, чотирнадцятого грудня у місті відзначили понад двохсот представників молодого покоління, вручивши дипломи та матеріальне заохочення в розмірі від тисячі до трьох тисяч гривень.
Міжнародні змагання Олімпіада геніїв у Нью-Йорку, Сполучені Штати Америки, категорія мистецтво, бронзова медаль.
У галузі освіти криворізькі учні показали найкращий результат. Старшокласники здобули перемоги на обласних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. Потужним цей рік був і для юних спортсменів. Насичені досягнення юних криворіжців і у напрямку культури. Однією з головних задач є залишати молодь у нашому місті, стверджує директорка музичної школи номер чотири Олена Ковальська.
Дуже багато вихованців наших освітніх закладів, вони зараз є такими великими зірками мірового масштабу. Я вважаю, що саме наша освіта і саме те, що наша влада міська підтримує дітей, і вона про кожного піклується, нашу молодь, наших талановитих дітей, і саме це дає великий такий результат якості нашої освіти.
Вже чотирнадцятий рік поспіль ми відзначаємо найталановитіших представників молодого покоління Кривого Рогу. А в реаліях сьогодення дуже важливо підтримувати дітей, надавати їм гідні умови для отримання знань. Для цього у Кривому Розі з початку повномасштабного вторгнення облаштовано вже більше ніж триста п'ятдесят укриттів.
чотирнадцять років тому прийняли рішення, щоб в канун Нового року зустрічатися з вами, подякувати вам, вам за наполегливу працю цілий, цілий рік, не дивлячись на свій вік молодий, ви вже є представниками нашого міста на всіх рівнях. І ми, ми робимо все, щоб ви брали участь і в змаганнях, і в фестивалях, і в конкурсах.
Юні криворіжці не лише на міському, обласному, всеукраїнському, але й на міжнародному рівні доводять, що криворіжці найкращі. А підтримка нашого молодого покоління завжди була та залишається одним з пріоритетів діяльності влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. Молодь – це наше майбутнє, і від нас залежить, яким воно буде. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.